Як можна кукурузу вирощувати, не маючи сушки в цьому регіоні? Практично неможливо. Хто починає вирощувати кукурузу, а потім думає про сушки пізніше, то вони пролітають там. Тому ми маємо багато сушок і будуємо далі. Починали із сушок із українських старих, трошки попробували, потім американську Sukkup сушку ставили, яка попрацювала у нас десь 3 роки. Ну, вона по продуктивності нас не задовольняла, ми розширялися, нам потрібно було більше потужності для сушіння. І після поставили Бонфанті, ставили ще одну сушку Ravaro такої ж самої потужності. А ми їх з газу всі попереводили на пілети сушки, тому що коли газ вистрілив за 30-40 тисяч, ми на пілети, і це нам так економічно спасло нас. У нас була одна сушка на дровах, яка сушила до 200 тонн за добу. Значить, ми реконструювали її, зробили потужність трошки більшу, там до 300 тонн, вона теж нас не задовольняла. І ми поставили сьогодні новий елеватор, зразу дві сушки в двох підприємствах. І на сьогоднішній день тут в Сосновій третю їхню сушку будуємо.
Протягом минулого року замовнику було змонтовано два комплекси з очисним обладнанням. Перший комплекс був змонтовано влітку, погода була класна, монтаж пройшов просто шикарно. Після того, як змонтували комплекс, він почав на ньому працювати, він захотів цього сезону поставити другий комплекс. Але це вже було прийнято рішення в листопаді. Поки ми виготовили та привезли, це вже був початок грудня. Монтаж проходив під великими снігопадами, вже частина вантажного транспорту не могла доїхати, тому що вона знаходилась на висоті. Але було все змонтовано вчасно, та він ще встиг просушити партію зерна минулого року.
Хлопці молодці, і сушка працювала дуже ефективно і на повну мощність, десь до 400 тонн викидала в сутки кукурузи. Це нормально, як для таких умов.
Під час монтажу другого комплексу клієнт до нас звернувся та замовив третій комплекс. Це була нова площадка в іншій області, і він вибрав наш новий флагманський комплекс 400 тонн на добу з теплогенератором 2,5 МВт. І вже цьогоріч ми починаємо завозити обладнання та через місяць почнемо монтаж нового комплексу. Також комплексне рішення – це теплогенератор, зерносушарка та очисне обладнання. Транспортне обладнання також наше виробництво.
Чому ми вибираємо ці сушки? Ми ж не шукаємо сушку, яка була дорога, потім в сушині дорога, в процесі дорога. Ми шукаємо, вона іменно новий елеватор, що сушка порівняно дешева, в сушині, в самому технологічному процесі вона дешева. Нема там таких складових запчастин, які б там ламались дуже часто, які були занадто дорогі. Процес простий і нескладний. Тому на сьогоднішній день ми пішли таким шляхом, що беремо їхні сушки. Ну, якщо ми беремо зразу три сушки і одну, пробували другу і третю, то ми щось там побачили в ньому хороше. По-перше, що сьогодні саме, що не є, затримує саме будівництво, сам процес, це проектні роботи, все остальне, значить, починаємо там в землю залазити глибоко, значить, там маса-маса підготовчих робіт. А тут все дуже просто. Площадка, це все робиться за 2 дні. Площадка. На площадку ставиш сушку, яка складається блоками дуже швидко. Приводиться блоками, склалася дуже швидко. Привіз пиляти, вже сушиш. Все. Якщо щось не сподобалось, точно так само все розібрали, переїхали на друге місце, поставили і все остальне. Саме головне, щоб підвод електроенергії був, і тим більше, що по використанню електроенергії вона теж дуже економічна.
Наше обладнання ми комплектуємо новими енергоефективними двигунами та розраховуємо ефективність цього обладнання. Всі двигуни йдуть по стандарту ІЕ3, що заощаджує електроенергію нашим клієнтам.
Зерносушильний комплекс запустився буквально тою осінню. Зможу сказати, що комплекс, не дивлячись на свою громоздкість, доволі таки простий у керуванні. Все, що потребується, це увага, ну, звісно, обслуговування, чистка. Але при тому, що він так просто керується, він дає дуже велику продуктивність.
На майбутнє планується розширення даних комплексів, тому що клієнт збирає кукурудзу з вологістю 30 та навіть більше відсотків. Сушити за один прохід таку високу вологу не є правильно, тому що може піднятися зернова. У нашої компанії є рішення – це комплекси тандем, коли з'єднуються два комплекси послідовно. Перший комплекс знімає першу високу вологу, зерно попадає в зону накопичення, відлежується, відпочиває, внутрішня волога виходить назовні, та другим комплексом ми доводимо його вже до базового значення.